Привіт всім! Я сподіваюся, що ви живі і здорові після сьогоднішньої жахливої ночі в Києві. Ну що, власне, ми побачили з вами відповідь Путіна на успішні переговори України і Сполучених Штатів в Женеві. Путін вважає, що найкращий шлях до миру – це війна. Знаєте, я вам скажу чесно, не буде воно легко. І так, начебто вчора всі підбадьорилися, двадцять вісім пунктів стали дев'ятнадцять пунктів. Треба зберігати спокій. Я дуже дякую кожному, хто написав коментар до мого допису, в якому я запитав вас про те, що ви вважаєте треба робити, погоджуватися на погану угоду зараз чи воювати далі і сподіватися, що обставини для нас стануть кращими і ми собі виб'ємо кращу угоду. Я бачу, ну, що це запитання, воно торкнулося оголеного нерву нашого суспільства, тому що ми маємо разом сформувати ось це розуміння того, що ми вважатимемо перемогою, а що ми вважатимемо поразкою. Ідеального рішення для нас всіх не буде на цьому, принаймні, історичному етапі. Але, але, ви запитували мою думку, я вам її скажу. Нам потрібна розмова дорослих людей, які щоночі ставлять під загрозу своє життя через ці довбані удари повітряні, у яких близькі ставлять щодня свою загрозу, життя під загрозу, тому що вони на фронті. На мою думку, Україна здобула силу захищати свою державність від Росії. І в цьому наша перемога. Але ми все ще є недостатньо сильними, щоб не дозволяти Росії скривавлювати нас, забирати у нас людей, землі, ресурси. Якщо згадати, що жодного разу за вісімсот років історії ми не могли відстояти свою країну під удар з північного сходу, з Москви або з Санкт-Петербурга, ну, я вважаю, що у нас дуже серйозне історичне досягнення. Бо першу історичну задачу – зберегти державу – ми виконали. Давайте розмовляти відверто, давайте шукати рішення і в собі. І давайте ставати сильнішими. Бо це наш єдиний з вами шлях для того, щоб жити саме в тій країні, про яку ви пишете в коментарях до мого допису. Сильну, впевнену в собі, у якої ніхто нічого не може забрати, в якій мир, злагода, спокій. І головне, життя стає нудним. Тому що нам всім вже після років такого бурхливого життя, мені здається, хочеться пожити простим, звичайним, нудним, побутовим життям. Ми на нього заслужили. Бережіть себе.